Hello guys, мікрофон, як завжди, Sky, вітаю вас на каналі. Ну що, друзі, давайте одразу перейдемо до новин. У нас трошечки новин з'явились. Нещодавно розробники, ну як, розробники анонсували, це було анонс в офіційній групі в Фейсбуці, е, в ДХшній. Потім вона попала в чат контент-креаторів і понеслася, і потім такі розробники, ну да, є така інфа, тому давайте вже про неї поговоримо. Як ви зараз бачите на екрані, у нас є отакий от анонсик, це івент календар. У нас, ну, і що у нас буде якраз таки на, на, до кінця зими. В нас у січні починається знову ж таки Happy Oak Blossom Festival, тобто щасливий, тобто фестиваль щасливого дуба. Ну, знаєте, <clears throat> щасливого, що ж прям капець, як щасливий. Ну ладно, про нього давайте ми пізніше поговоримо. Давайте, ну, я, знаєте, саме таке солоденьке залишимо на потім. Перейдемо одразу до весняного фесті... до фестивалю весни, який починається у нас в січні, ну, наприкінці січня двадцять восьмого і до якраз таки лютого пройде. Це фестиваль, ну, фату входу. Ми будемо заходити саме в гру, отримати просто нагородки. Це в нас рамка, це в нас геліти, рубінчики, ну там ще якісь розходочки. Це буде, ну, як завжди, думаю, там п'ятидневний або сімидневний саме фестивальчик для входу. Це єдине, що ми можемо робити. Ми будемо тільки, тільки заходити і отримати халявку. Скільки там буде халяви? Ну, на таких подіях частіше всього дають це там два-три геліаліти, і далі все інше це там рубінчики, рарні або епічні сови, і так там еночка якась. Ну, приємно, на халяву завжди все приємно отримати, пач для тих, кого там починається тільки сезон, це взагалі так, ну, реально годно. На, при, при, при тому, що, помітьте, він співпадає з датами події дуба. Тобто це взагалі добре, тому що додаткові геліти на події дуба знадобляться. А далі в нас якраз таки день е, закоханих. Е, починається у нас з лютого, буде подія з десятого по сімнадцяте. Теж буде, це буде вже спеціальний івент, це не івент просто логіну, але теж там можна буде отримати геліти і рубіни. Що саме треба робити на цьому івенті, поки що ніхто не знає, але можливо це знову буде як минулоріч, це буде просто івент входу, тобто тижня забираємо нагороду за кожен вхід і на саме чотирнадцяте заходу ми додаткову нагороду ми отримаємо. Тобто всі такі от івентики це просто роздають халявку на протязі деяких днів. Але тепер давайте перейдемо до на нашої улюбленої події дуба. Знаєте, спершу її чекали дуже довго, майже там більш ніж півроку, але потім вона тут вже у нас другий раз знову таки приходить до нас у гості. Ну, я б не сказав, що я дуже радий її бачити, бо це подія скаму, чесно, більше, ніж подія дуба. Комусь там, звісно, під цю подію повезло, але по більшості чи більшому числі людей це, знаєте, були негативні відгуки на неї. Тому що сказати взагалі про цю подію? Ну, у вас тут я поки буду розповідати, тут на екранчики будуть висвічуватися, як завжди, там всякі скріншотики з цієї події і так далі. А, знову ж таки, буду перше. Оце от Події у цього самого дуба, там, де ми будемо кожен день заходити, типу як давати якусь там молитву, і нам будуть давати за це саме оці от ресурсики, ми їх будемо вливати і отримати за це якраз заповнити шкалу і отримати нагороду. Ну, це як було, в принципі, і до цього. Тут нічого такого нового не зміниться. А далі, знову ж таки, унікальний банер, як і раніше, буде по синергії, вогонь, яд, потім темрява, холод і там світла блискавка. Ну, черга, звісно ж, по-іншому. Знову ж таки, той самий гарант на сто двадцять, теж він нікуди не дівається, рандомна лега залишається знову ж таки там. Ну і, звісно ж, нагорода за вхід, унікальні, знову ж таки, пропозиції в магазині. У це, сподіваюсь, буде, знову ж таки, унікальні оці тижневі пропозиції для данжів, де нам дають покращений дроп, а це, знаєте, для того, у кого тільки сезон починається, взагалі плюс, бо халявні ресурси ніколи зайвими не будуть. Якщо вкратці, це все та ж сама подія скаму то дуба, вибачте, як і була. Вона ніяк не змінилася за місяць. Тобто розробники, почувши відгуки від спільноти, почувши відгуки від блогерів на цю подію, що зробили? Правильно, запустили заново таку ж саму, яка вона і була. Нічого не переробивши, нічого не додавши нового, хоча може вони зроблять якийсь сюрприз, але поки що по останнім новинам прямо від розробників, івент той самий, так само нам і відповіли. Тобто нічого там нового. Якщо хтось чекає, що там вах, щось зміниться, друзі, <laughs> не хочу вас засмучувати, але я думаю, що нічого там не зміниться, бо, як ми бачимо, поки що розробники, по ходу, руки ростуть трошки не там, і вони нічого не роблять взагалі з грою. Але приємно, тому що все ж таки ця подія стартує, це перше. Які плюси? Давайте порахуємо плюси. Плюс один. Халявні геліліти, які нам дадуть. На халяву і ресурси там можна отримати. Халявка приємно, приємно. Друге, це покра... ну, це бонус для данчів. Теж приємно, тому що double drop там на додатковий на, на те ж саме гоблінів, на те ж саме фарм підземок і того іншого. Ну, приємно, типу, для тих, кого там починається злиття, починається інший вимір п'ятнадцять пачок, а те, як завжди, не саме таке улюблене діло, і це додатковий плюс. Але ж таки, ну, повертається знову ж таки банер, банер на сто двадцять гарант і унікальні ці банери. Хто там хоче, знову ж таки, ризикнути, можуть покрутити, але який саме банер крутити, це завжди дуже тяжко обрати, тому давайте так швиденько пробіжимося по банерам, як це можна подивитися. Проте банер вогню відкриваємо, залежно від сезону, у вас буде герой тут змінюватись. Самі такі, ну, звісно ж, банер вогню, якщо рахувати, він більше всього має гарних героїв, ніж поганих. Ну, якщо не починається вже з третього сезону, там вже з'являється Сінарел, то да. А так до ес два, то банер, я хочу, якщо ви гравець ес один, ес два, банер не буде приємно, тому що тут є Крісуси, Флори, Гаріки, непогані герої, але, чесно, банер більше розкривається, коли вже з'являється хоча б перша ес два, там вже є Ашетіус, а ес три вже Сінарел. Сінарел — це топовий саппорт. Тому банер вогню приємно, якщо у вас немає Сінарела, ризикнути можна, ну і, звісно, ради уніків.
Плюс Крісус. Далі банер холоду. Банер холоду, в принципі, як в S один, як і е, далі, він буде виглядати плюс-мінус нормально, тому що тут у нас є все ж таки Філосія, Хвінтар, Віньяра, такі гарні герої, ну, ну і Елесебри, побільше хто нікого не скаже, там тільки вже Ice Blast, коли в S два з'являється, тоді дав, і S три Фінька Тео. Тоді, звісно ж, для цих героїв є шанс, ну, можна крутитися. Шина, там, Фінька Тео, воно цього варте, але пам'ятайте, що можна отримати галімий дроп. Е, Пітьма, чесно, вона в S один, S два взагалі не варта круток, ну там хоч є Квизентія, гарна героїня, але чесно, для одної неї я би не ризикував. Ризикувати треба тільки з S три або з S чотири, коли там є вже Тінь Озул і Астайон Персей. Це вже тоді варто. S один, S два банер пітьми взагалі не варто крутити, це просто даремно крутки. Банер світло, в принципі, актуальний завжди в усіх сезонах, <laughs> окрім появи, знаєте, лінку аури, тоді вже краще не крутити, але ладно, давайте про це. S один тут є класні саппорти, такі як топовий саппорт Ацилія, Мітрасія, непогана Гілія, ну, Гіліан сама по собі, далі збір. Тобто герої тут файні, вони, ну, будуть актуальні для вашого аккаунту, в принципі, завжди, особливо такі як Ацилія, Мітрасія, це прям топчики. Далі вже з появою там S два, S три в нас з'являється ще, хто там взагалі в S два, не пам'ятаю, з'явився, здається, Аура, чи вона в S три з'явилася, я вже чесно не пам'ятаю, але е, там тільки з'являються такі герої, як Роуз, Фаєса, плюс-мінус покрутити можна, але чесно, банер краще крутити саме для гравців S один, S два, тому що тут класні саппорти, які допоможуть вам пройти гру. Далі це, ну, для гравців лейтгейму S чотири сезону, ну тільки якраз таки задля Ацилії, Мітрасії є сенс покрутити, але ризик. Дуже мало героїв на таку велику кількість, тут прям рандом. На блискавка, в принципі, гарна, непогана, як для S один, тобто коли є там Настьонка, Івеліус, тобто є гарні саппорти, в принципі, Зефрі теж можна використовувати, крутити можна. З появою S два, ну, можна там покрутити Піркунте, але взагалі краще крутити, коли вже S чотири, там вже з'являються у нас такі, як Маштур, класний герой, звісно ж, Орфена, взагалі буде топчик от туди. Ризикнути можна, але чесно, все одно є великі-великі шанси отримати купу непотрібних дублів. Ну і, звісно ж, я, це, мабуть, самий топовий банер, якого хочуть всі. На, на мою думку, це банер, який йде на першому місці перед, ну, після нього вже йде вогонь і холод, а, ну, ну і, звісно ж, там можна далі чесно сказати тяжко, але банер яду все ж таки да. Це банер як топ, так і дно одночасно. Тому що ви можете ризикнути, дістати крутих героїв, такі як Рейта, Рук, там, Шмиглі для Рука, ого, класний герой, Хальмар, там, ну, в принципі, Лотер Унік теж окей, ну, тобто герої непогані, так є і дно, такі як Вікана, Яталея, там, той ж самий Тавлер, і, ну, топ, ну, шанси ризикнути Мафін, ну, Малак теж не прям, щоб вах, офігенний герой, тобто є завжди ризик, як отримати топів, так і є ризик отримати дно. Я крутив цей банер, майже триста круток я злив в нього, відосика до сих пір немає на каналі, тому що це просто, я не хочу це згадувати навіть, але Е- Я думаю, він незабаром буде, що ви подивилися і зрозуміли, чому я не хочу це згадувати. Тому я такий короткий екскурс зробив по пулу, по банерам, які краще банери крутити. Якщо потрібні, ну, якщо ви гравець ес три, ес чотири, то, звісно ж, це круто було б крутити для вас пітьму і, ну, пітьма, яд, вогонь. Тобто вогонь — це топові герої, там є ДДшники і саппорти, особливо Сінерел, пітьма — це тінь, звісно ж, це прям імба, якщо ви хочете Зула, яд, це, звісно ж, рук, ну і далі там всі рейти, огоки, вони нікуди не дівалися за ес один, тому там шанс є. Холод же, це під питанням, там є гарні саппорти, якщо вам потрібні, але, ну, і шина. Ну, тобто, кожен повинен дивитися завжди по своєму пулу аккаунту. Не може, ніхто не може порадити вам, який банер крутити краще. Тільки ви знаєте свій аккаунт, ви знаєте свій пул героїв, і ви вирішите, і що вам треба крутити. Треба саппорти. Крутіть ті банери, де у вас немає саппортів. Треба ДДшки, крутіть ті банери там, де у вас немає ДД фракції, тому що піднімати фракційний урон обов'язково потрібно, це вплине на ваш урон на, на босах злиття і на фінальному босі. Це прям дуже важливо мати топових ДДшників в кожній фракції. Тому, друзі, що я хотів сказати, давайте коротко підведу далі підсумки, бо банер був про <laughs> відео про новини. Думаю, скажу, сказати, що а, івенти якісь ідуть, це вже плюс, це видно, що хоч щось в грі відбувається і на гру не прям щоб забили. Але повторний банер у цього подія дуба, мені більше здається, це типу розробники хочуть ваші гроші, то давайте нам, нам, нам ваші гроші, але ми нічого робити не будемо, це дійсно виглядає поки що ось так. Те, що вони запустили повторно події, які вже були і так до цього декілька, ну, рік тому назад, це прикольно, головне, що, ну, якщо там якісь зміни є, буде цікаво. Але головне, що чекає вся спільнота, це запуск ес п'ять, оновлення для гри, оновлення для минулих сезонів, які були обіцяні, і взагалі стримання обіцянки, яка далась гравцям, коли гру тільки скачували. Типу, Dragonheir – це унікальна сезонна гра, з кожен сезон приносить вам нові враження і нові емоції від гри. Гравці, які грають в ес чотири третій раз, вони давно нафіг забули, що таке, бляха, новий сезон, що таке емоції від нового контенту в грі. Зараз є емоції тільки від повторного контенту. І емоція, повірте, не сама солодка. Тому, друзі, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте щодо цих подій, яка подія вас більше зацікавила, чи зацікавила вас подія дуба, стара добра, подія півріччя, як можна ще й назвати, і що, чи будете ви її крутити, чи ні. Теж буде цікаво чи почути. Ну і взагалі напишіть свої думки в коментарях. Ну, все, що ви думаєте, важливо висловити, бо може навіть там розробники нас дивляться, а і вони все ж таки дивляться, бо відповідають мені. <laughs> Тому, друзі, не забудьте поставити ваші вподобайки догори, звісно ж, підписатися на канал, якщо ви це не зробили, це, знаєте, це залежить від кожного, хочете підписатися, хочете ні, але вподобайку і коментар напишіть, ну, обов'язково, це прям допомагає і надає натхнення робити далі контент. А всім па-па, друзі!